Дистанційне навчання стало реальністю для українських учнів. Тому така можливість отримати персональний ноутбук для мого сина є дуже великою допомогою для нас.
Він допоможе мені вчити, видеть учительницу, чтобы она мне говорила, какое домашнее задание, и чтобы она нас учила.
Цим ноутбуком ми зможемо займатися будь-де, тобто він мобільний, ми його будемо з собою брати і, незважаючи на обставини, в яких ми зараз живемо, ми завжди будемо на зв'язку, тому що тепер у дитини є і свій персональний гаджет.
Після початку війни моє навчання змінилося. Перестав ходити до школи.
Благодаря благодійним організаціям, от Українські освітні платформи, «Мріємо та діємо». В рамках проєкту «Ноути для молоді» школа отримала 13 ноутбуків.
Вау! Клас! Без ноутбука мені було б складно навчатися, бо всі уроки онлайн. На цьому ноутбуку я можу навчатися, читати, робити завдання.
Це дуже важливий проєкт, тому що не кожна українська сім'я має кошти для того, щоб забезпечити свою дитину средством для навчання. Тому що діти навчаються з телефонів, ще можуть не мати техніки для навчання. Тому, отримавши цю техніку, якість навчання наших учнів нашої школи підвищиться.